Вітаю! Драцени називають вазонами кохання. А все тому, що існує легенда, що в Індії, звідки родом драцени, бідний юнак покохав дочку жреця. Кохання було взаємним. І юнак, набравшись відваги, пішов просити руки своєї обраниці. Жрець, звичайно ж, не хотів віддати свою доньку заміж за бідняка. А щоб насміятися над юнаком, вручив йому палицю суху, а це була засохла гілка саме драцени, і сказав: якщо через тиждень ця палиця в тебе розвинеться, пустить листя, тоді я віддам за тебе свою доньку. Зажуреним повертався юнак додому, але все ж таки, як ми знаємо, надія вмирає останньою, і він поставив суху палицю у воду. І сталося диво. За кілька днів на палиці почали розпускатися листки. Ще трохи і палиця вкоренилася. І в назначений строк юнак взяв віджилу гілку драцени і пішов з нею знову в дім жреця. І хоч як не хотів жрець віддавати свою доньку за простолюдина, але обіцянка є обіцянка. І молодята одружилися. З тих пір дерево драцени стало вважатися деревом закоханих. І до цих дерев, які ростуть в Індії в дикій природі, приходять молоді люди закохані і просять благословення на майбутній шлюб. Драцени невибагливі вазони і можуть за бажанням вирощуватися і в наших домівках. Якщо цікаво більше дізнатися про драцени, пишіть, і я розповім в наступних коротких або великому відеоролику. Дякую за увагу! З вами була пенсіонерка з українського села.